Доброго дня! Прогулянка по горах Карпатських біля селища Татарів. Знайдені перші грибочки. Ми їх брати не будемо, тому що тут місцеві таких грибів не беруть. Підемо далі. Я розумію, що ми, ну я особисто на правильній стежці. Будемо підніматися вище. Якщо що знайду, обов'язково покажу. А ось є сироїжка. Також є гриби. Місцеві кажуть, що є, але важко знайти. Сухо, дощів давно не було. Тому з грибами, щоб щось знайти, треба походити. Ну, тому це і цікаво. Тихе полювання. А ось знов сироїжка. Чи це не сироїжка? Ні, це сироїжка. Залишки дикої ожини. Такі ось ягоди. Зустрічаються гриби по дорозі, але треба підніматись вгору. Так, ось ще один. Такий ось білий. Будемо підніматись вгору. Можливо, вище трошки піднімемось. Там, де люди не ходили. Можливо, щось знайдемо. Такі ось є гриби по дорозі. Але бачу, що дійсно вологи мало і сироїжки позасихали просто. Пов'янули.
О. О, дивіться, прямо біля палки ще один гриб. Ну, гриби є. Але я розумію, що не ті, які я шукаю. Можливо, вони також їстівні, але я їх не знаю, тому і брати не буду. Так, я піднявся вгору високо. Я і бачу, тут такі є здорові. Вже застарі. Молодих ще нема. Продовжуємо пошуки. Піднімаюсь вище і вище. Все є сироїжки і сухі. Такі і досить вже великі. Да, сюди би пару дощів і були би гриби. Навіть поганки позасихали, вже сушені. Дома сушити не потрібно. Поки ще не здаюсь. Можливо, щось і знайду. Бачите, старі є, молодих ще немає. Але місце тут перспективне. Надіюсь, блін, трофейчика якогось знайти. Обов'язково вам покажу. Взагалі, ліс, Карпати – це сила. Це дійсно сила.
Ось вийду на той хребет і так і по колу. Піду вліво і буду спускатись. Вирішив трошки змінити напрямок. Пішов чуть-чуть праворуч. Трішки. Трішки праворуч. Думаю, піднімусь, спробую піднятися на той схил. Круто. А повітря, які гриби на дереві вже засохли. А біля них є ось такі біленькі. Ну як біленький? Не зовсім білий, колір білий. Я казав, поганки позасихали такі вже, як потрібно. Під цими деревами ми не пройдемо, то краще їх обійдемо. Жердиною будемо підпиратись. Молодих ялинок багато. Які дерева не обнімеш.
Такий схил небезпечний. Як правило, ось тут є. А цей сироїжка вже хороший. Покажу вам ближче, дивіться. Хто любить сироїжки, можете приїжджати і збирати. Ну, вибрати можна. Але треба походити. Внизу їх мало. А зверху є трошки. Ну, треба піднятись вверх. Гора, каміння мохом не поросло. Дощів немає. Є мох, але мало. Екстремальна прогулянка. З родиною підпирають, щоб не поїхати. Саму небезпечну ділянку я пройшов. Вверх підніматися легше, чим спускатись. А це, я розумію, був, напевно, білий. Щоб ви розуміли, я піднявся досить високо. Зараз буду спускатись. Вон сироїжки сухі.
А ось якийсь гриб цікавий. От, ось там. Бачите, може вам видно там. Давайте ми його спробуємо дістати. Я вам покажу, що то за гриб. Виглядає досить гарно. Ось цей. Якщо це той, за яким я пішов в ліс, мені пощастило. Друзі, а це мій на сьогодні трофей. О, а ось ще один маленький малюк. Не дарма я так дерся вгору і спускався. Друзі, а ось ще один. Сховався за кущиком. Не дарма я пішов цим схилом. Дивіться, який красень. Щось трошки його поїло зверху, але перевіримо. До того ми вже не поліземо. То білий. Ну, як, <laughs> знов колір білий. Досить важкий спуск вниз, сходження вниз. Такі прогулянки Карпатськими горами. Гриби в Карпатах збирати нелегко. Щоб ви розуміли, що я казав, що я піднявся вгору, то ось я вже спускаюся вниз. Ну, звичайно, помалу, піднімався швидше. Але втомився. Таке дерево викорчувано з корінням. Це який вітер його так похилив і вирвав. Бачите, там вниз. Дорогою вниз ще спробую на щось натрапити. Пошуки не припиняються. На рахунок таких то є.
Спускаюсь вниз, закінчую свою прогулянку. Парочку грибочків я знайшов. Так що приємного перегляду. Гриби в Карпатах. Ставимо лайк, підписка. Слідкуємо за подальшими випусками. Підніматися в Карпати по гриби ще рано. Треба, щоб трошки дощі пройшли, вологи додавалося в ґрунті, і тоді вони будуть рости. Зараз поки що ті є, що літом повилазили, але вони вже досить великі і засохші. Але якщо пройтись прогулятися, то рекомендую. Дуже круто, насичена прогулянка. І заодно, можливо, щось знайдете. Все-таки ж тихе полювання. Карпати сила. Прогулянка клас. Краєвиди супер. Підписка, лайк, дзвіночок. Далі буде. Всім пока.